Мешканець Рівного, добряче хильнувши, вирушив власним автомобілем воювати на схід України. Втім, до місця призначення не дістався. Нетверезого патріота зупинили працівники ДАІ після довготривалого переслідування. На стаціонарному посту номер 3 вартові доріг помітили автомобіль «Ауді». Вимогу зупинитись водій проігнорував.
Було прийнято рішення про його переслідування. Під час переслідування водій рухався з дуже великою швидкістю, наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху, а саме пішоходів. І на кордоні Житомирської області було зупинено даний транспортний засіб.
За кермом легковика перебував 43-річний рівнянин. Зустрічі з міліціонерами, м'яко кажучи, не зрадів.
Що ви випили?
Проте зізнався, що вживав алкоголь, мовляв, випив пива і посперечався з друзями, що поїде воювати. Аби довести свій спір до кінця, сів нетверезим у власне авто і вирушив на Донеччину.
Я їхав захищати країну. Поспорив з друзями, да й поїхав. Все.
То зразу.
Щоб не казатися брехуном, поїхав.
Війна свого героя поки почекає, адже тепер за свій вчинок рівнянину доведеться відповісти перед законом. На даного громадянина було складено два адміністративних протоколи, а саме за невиконання вимог про зупинку та керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Даний автомобіль доставлено на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів.